Нет, щоб в таку погоду сидеть дома, надо поїхати на рибалку, де нічого все равно не поймаєш. <laughs> На горку просто йду. Не можу заїхати, старость. Фух. Ще десь кілометр і буду починати ловити рибу. Літом тут я багато разів воду набирав. Приземлився неудачно. Питання заключається в тому, зводить велосипед з гори чи з'їжджать. Я вже пару раз і так впав. Все-таки вирішив з'їжджати. Зазвичай на цій ділянці гори я падаю. Все, доїжджаю до місця ловлі. Дивіться, не ступала нога людини тут. Все, зараз збираю снасті і буду починати нічого не ловити. Хоч приїхав на окуня, там було вже клювань десь 5, дуже мало окуня, він ніяк не може з'їсти приманку. І дивіться, бамс, клюнула щука десь на пів кіло. На рачка. Рачок там повністю в пащі знаходиться, трошки до флюрокарбона не